Ми з вами наблизилися до пасхальних днів, де святкуємо чи відзначаємо Пасху. Я би хотів, щоб ми пороздумували, знаєте, ми говоримо Пасха православна, католицька, єврейська. А знаєте, чи схожі ці всі Пасхи, так можна сказати? Чи це одне і те ж? Пасха християнська, Пасха єврейська. Чи це одне і те ж, чи ні? Як ви думаєте? Це одне і те ж? Не одне і те ж. Це не одне. Воно, Пасха єврейська і християнська Пасха, вони, ну, можна так сказати, різняться. Хоча єврейська Пасха, яку святкують євреї, яка записана в Старому Заповіті, вона є прообраз новозавітньої Пасхи. Якби прообраз, але це не одне й те ж. Коли єврейський народ вже мав вийти з єгипетського рабства, коли були кари, Господь посилав кари на єгипетську землю. Остання кара, 10-та, яка мала відбутися, Господь сказав, що кожний перворідний з єгипетського народу помре. Від людей до тварин всі перворідні помруть. Але я зроблю таку річ в єврейському народі, якщо ви це виконаєте, то ви будете жити. Тому що буде проходити ангел-губитель вночі, і як він побачить те, що ви зробите, що я вам скажу, і він це побачить і пройде мимо. Взагалі слово Пасха, ну, я не знаю для кого, як, що вона означає, але слово Пасха значить пройти повз. По-українськи повз, по-російськи пройти мимо. Тобто обійти, не затронути. Пройти повз. Оце Пасха. І, знаєте, коли ми святкуємо Пасху, чи будемо святкувати Пасху в неділю, краще було би сказати, що ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Пасху ми святкуємо, навіть не святкуємо, а Пасху ми відмічаємо, це оці дні. Дні, коли Ісус Христос страдав, тому що написано, що наша Пасха є Ісус Христос.
Давайте ми трошечки звернемося до Старого Заповіту і почитаємо, як це мало відбутися саме та Пасха, про яку говорив Бог до єврейського народу, щоб пройти повз них, щоб вони залишилися живі і в них, щоб ніхто не загинув. Це записано в книзі «Вихід» у 12 розділі. Я буду читати з 5 вірша. Бог їм дає вказівку, що вони мають зробити. І написано: ягня у вас нехай буде однолітнім. Тобто вони мали взяти ягня для того, щоб заколоти його. І він говорить, воно має бути однолітнім, самцем без вади. Можна взяти його з овець або з кіз, тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові і помажуть нею обидва одвірки та поверхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні. Їстимуть його з опрісноками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні, з головою, ногами та нутрощами. Нічого з нього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти, стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посох у ваших руках. Їстимете його з поспіхом, це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами, я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. Оце Пасха, ну, ми так говоримо, Пасха єврейська, да, яку євреї до цих пір вони згадують про ці події. Ну, я не знаю, можливо, вони зараз, у них є якісь там інші, ну, щось вони по-іншому роблять. Не обов'язково, щоб вони там косяки дверей мастили. Але оце є Пасха, яка, ну, дійсно, вона якби натякає на новозавітню Пасху, яка є прообразом новозавітньої Пасхи. Но наша Пасха записано в першому післанні до Коринтян, У 5 розділі 7 вірш, його друга половина. Адже наша Пасха, говорить апостол Павло, Христос, принесений за нас у жертву. Євреї приносили в жертву тоді однорічне зовець або скіз, для того, щоб захистити себе від того губителя, який мав винищувати перворідних на землі в Єгипетському краї. Вони себе захистили цим. Це була пряма вказівка, і поступити по-іншому не можна було. Якби по-іншому поступили, зайшов би цей ангел-губитель і вигубив би. Вони зробили точно так, як сказав Господь. І були збережені, були вцілені. Кругом була ця біда, смерть, а єврейського народу не зачепило. Тому що вони послухалися Бога. Виконали так, як хоче Господь. Господь сьогодні, Господь наш Ісус Христос є сьогодні для нас Пасхою. Тому що кров'ю Його, яку Він пролив на хресті Голгофи, по вірі ми, можна так сказати, серця наші помащені. Знаєте, ми маємо впевненість, коли ми предстанемо перед Богом, де Він буде, так сказати, розподіляти, куди людям йти в ад чи в рай, смерть чи життя вічне, то тільки кров нашого Господа Ісуса Христа, яка була пролита на хресті Голгофи, буде мати ту вагу, щоби смерть пройшла повз нас. Ні за які наші заслуги, добрі чи ще які там, що ми робимо тут на цій землі, це не буде тим важелем, щоб Бог сказав, да, ти спасений, бо ти там хорошу справу зробив. Тільки кров Ісуса Христа має силу, щоб смерть нас обминула. І смерть нас обмине. Знаєте, але у цих подіях двох є одне те, що об'єднує в старому заповіті і в новому заповіті. <clears throat> Це записано у книзі Вихід, 12 розділ з 15 вірша. Ми прочитаємо з 15 по 20. 7 днів будете їсти опрісноки і вже з першого дня усунете всяку закваску з ваших осель. Кожного, хто їстиме квашене з першого дня до сьомого, буде викорінено спосеред Ізраїлю.
У перший день буде святе зібрання, і в сьомий день також святе зібрання. Жодної праці не чинитимете в ті дні, за винятком того, щоб кожний споживатиме їжу, тільки те й будете робити. Ви маєте дотримуватися свята опрісноків, адже саме того дня я вивів ваші загони з єгипетської землі. Тому шануватимете цей день у ваших поколіннях як вічну постанову. Опрісноки будете їсти з вечора 14-го дня першого місяця і до вечора 21-го дня цього місяця. 7 днів у ваших домах не повинно бути жодної закваски. Кожного, хто буде їсти квашене, чи то він з осілих приходців, чи з місцевих жителів краю, того буде викорінено з ізраїльської громади. Нічого заквашеного не їстимете, в усіх ваших поселеннях будете їсти опрісноки. Тобто прісне, не квашене, не квасне. Знаєте, я чув, що до цих пір єврейський народ шукають, ну, якби це так формально, у себе в хаті, чи випадково десь не залишилося закваски, чи то дріжджі, щоб там нічого не було, щоб було все прісне. Але, ну, як дивлячись, якщо не брати до уваги нового заповіту, можна подумати, ну що ж тут аж такого страшного, якщо той хліб там чи що буде на дрожжах. Річ не в цьому, річ далі. І знову ж в цьому післанні до Коринтян, що ми читали в 5 розділі, записано теж про закваску. 5.7. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні. І тут, адже наша Пасха Христос принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Знаєте, тут уже більше роз'ясняється і більш нам зрозуміло, що за закваска. Знаєте, ми хоче Бог, щоб ми святкували свято Пасхи чи Воскресіння, усунувши стару закваску. Я думаю, що тут говориться про гріх, про старе гріховне життя, яке було у нас, щоб нам його усунути, тобто відкинути, усунути в сторону, воно те минуле має пройти.
Усуньте стару закваску, щоб бути вам новим тістом. Ми приступаємо до Бога, і, знаєте, багато людей йдуть до Бога і несуть в кошиках щось, де не вказано в Біблії, щоб це так було. А Бог каже, ви приступіть до мене без старої закваски, без гріха. Тобто той кошик наповніть любов'ю, прощенням, милосердям. Гріховне відкиньте свого життя. То стара закваска, то старе наше життя, яке неугодне Богові було, неприємне Богові. Господь каже, я ваша Пасха, то прийдіть до мене прісні, безгрішні. І Бог каже, тому святкуйте не з гріхом і не в заквасці злоби та лукавства. Тобто наведіть порядок у вашому серці. Це важливіше для Бога, чим що-небудь, що ми принесемо в руках до Нього. Він хоче, щоб наше серце було добре, без злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Воно важко боротися з гріхом, коли він наступає, наступає, преслідує, але Господь хоче, щоб ми були, так як написано, прісні, тобто безгрішні, щоб ми відкинули наші гріхи, щоб в нас не було ні злоби, ні лукавства, ні обману, а щоб ми розуміли, що за наше минуле життя, за наше гріховне життя Ісус Христос сам себе приніс у жертву, щоби кров Його очистила нас від тої старої гріховної закваски і дала нам нове життя, яке дає надію на небеса, на вічність, на те, що будемо разом з Ним. Тому хай Бог нам допоможе, входячи в цю фазу цих свят, святкуючи Пасху, Воскресіння Ісуса Христа, ми чудово розуміли, що Ісусу Христу важливо наше чисте, святе серце. Хай нас Бог в цьому благословить. Це буде дійсно радість для Нього, що Його діти святкують саме з таким настроєм і з таким серцем. Амінь.